Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій.
Коли він заповідав, що хотів, щоб ми були всі єдині. Коли він помер за те, щоб ми були єдині.
Що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Господь це є пастир мій. Зараз.
Але я думаю, саме головне, саме очікування – це читати Біблію.
І радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він спокій дав серце моє, мені в світі гарно буде, бо Отець спасіння дає.
Наша команда виграла.
З того часу я його син, і радію, що він прийняв
Очищає нас від всякого гріха. Правильна відповідь – кров Ісуса Христа.
я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він
Що тобі тут сподобалось?
мене до святих тих країн, щоб його я
Добре нам тут.
Ну, перше, звісно, що це має бути спільність з Христом. А друге, визнавати свої провини перед Богом і перед людьми.
Коли людина каже, що немає єдності церкви, то, на нашу думку, вона має на увазі наступне. До мене ніхто не приходить в гості. Мені ніхто не допомагає в моїх потребах.
Для церкви оце є мірило, і ми повинні оцінювати і говорити про спільність або заявляти, що є спільність або немає спільність з позиції, що Біблія говорить про спільність.
Коли я до нього прийшов, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн,
Ще в нас і була така думка, що невміння докоряти з любов'ю.
Вілька, є таке село, із давен воно було. Проживає там родина, тато, мама і два сина. В тата моцик просто клас, їздять з мамою не раз до Турійська на зібрання. Кажуть, в цій сім'ї кохання. Більш нема у мене слів. Це сімейка Іщуків.